Вітаю! Тема відео – співбесіда в простих ключових речах. Що це таке і як підготуватись швидко? Перше, що таке співбесіда? Співбесіда – це перемовини двох сторін з метою домовленості. Перемовини ведуться між двома незнайомими людьми, і тут слово ключове – незнайомими людьми. Друге – це співпадіння по трьох ключових факторах. Перше – це експертна позиція, другий – це навички, і третій – це людяний фактор. Співпадіння всіх трьох, трьох, трьох людяних факторів з двох сторін приведуть до оферу. Як підготуватись швидко е, до співбесіди і що вам допоможе цю співбесіду пройти більш спокійно і ефективно? Перший момент – це записати п'ять основних експертних позицій, які ви маєте з вашого досвіду. Ну, як приклад, юрист. Які експертні позиції у юриста можуть бути? Договорна робота, відкриття підприємств, реєстрація торгових марок, нерухомість, таке інше. Зрозуміло. Коротко і по позиціях. Друге – це навички. Теж п'ять навичок напишіть, будь ласка, і складіть, які ви маєте. Що, що таке навичка? Навичка – це дії, які ви знаєте і вмієте, і робите практично автоматично, тобто робите дуже гарно. Наприклад, це може бути робота в якихось спеціалізованих програмах. Далі, аналітичні здібності, тобто аналітика даних і складання звітів, комунікативність, тобто у вас це виходить дуже гарно. Далі, що може ще бути? Управлінська навичка, управління персоналом, організаційна, ви можете організувати людей, простір, процеси, таке інше. Зрозуміло, тобто п'ять. І третє – це людяний фактор, як же з ним спрацювати легко. Перше, напишіть три-п'ять позицій для себе, що ви цінуєте саме, самі в собі. І таку ж саму кількість позицій напишіть, що ви цінуєте в інших людях. І всі ці моменти, які вам є, вони вам дуже допоможуть, перше, відповідати на питання на співбесіді і задати конкретні питання рекрутеру або керівнику, виходячи з цих трьох ключових моментів. Я бажаю вам успіхів. В наступному відео розповім про те, що, на що потрібно звертати увагу на співбесіді для того, щоб пройти її класно.